В контексті цього загострення, яке ми сьогодні спостерігаємо на Донбасі, чи спостерігали ви перед тим скупчення військових російських або техніки в цих регіонах?
А якщо ми говоримо про тимчасово окуповані райони Донецької і Луганської області, то, в принципі, скупчень не було, проте техніку вони виганяли на свої навчання в рамках так званої підтримки боєздатності. А, в принципі, ротаційна основа там йде постійно, а теперішнє загострення ми вбачаємо як привід до очередної ескалації, тобто намагання створити хоч якийсь казус белі з провокуванням наших збройних сил. Але поки бачимо, що нічого не виходить в плані там інформаційних якихось операцій щодо можливої провокації, а росіяни на фоні всіх своїх навчань переміщення нічого не досягли. В дипломатичній сфері вони намагалися зробити казус белі, але отримали навпаки дипломатичну поразку, оскільки а, не надсилання листа і відповіді згідно віденських протоколів – це є дипломатичною поразкою. Росія сказала, що нічого не відповідати не буде в плані О Б С Є. Зараз вони намагаються якось військово спровокувати, але теж нічого не виходить. Зрозумійте, що такі перекидання військ а, і постійне їхнє знаходження в холодну пору року, воно несе за собою величезні витрати для державного бюджету. Проте, ну, якщо росіяни не бачають можливість вкладання там в своє, а, в охорону здоров'я чи нормальні дороги, ну, вони вкладають в те, щоб вояки померзли біля кордонів з Україною.
Ну і дивіться, дійсно, у Кремлі вже заявили про те, що це Київ начебто посилює провокації на Донбасі. Про це говорив Пєсков. Фактично, як ви вважаєте, от просто м, загострення на Донбасі і подальше просування якраз через окуповані території вглиб України називали найвірогіднішим сценарієм в контексті російської загрози. Як ви вважаєте, чи дійсно російські позиції можуть просунутися там далі на територію України? Наскільки ми там захищені і укріплені?
На мою персональну думку, то, розумієте, в це й малоймовірним. Зараз там а, лінія розмеження, загалом, вже якщо переводити на історичні рамки, вона чимось нагадує а, битву при Арденах, коли всі окопалися, знають друг друга, і тобто буде возня, яка не може нічого зробити толково. Так, найбільш вірогідний сценарій агресії – це саме провокування і загострення дій в Донецькій і Луганській областях. Чому? Я нагадаю, що згідно так званих конституцій, квазіутворень, тобто терористичних організацій Л Н Р і Д Н Р, вони ж прописали всю територію, яку захоплювали терористи, своєї території. І тобто, і головним намаганням вони вбачають звільнення тих територій, знову, так мовити. Тобто вони будуть намагатися це робити. Проте в контексті того, що зараз відбувається, вони прощупують можливість нашу і оборону нашу. І я думаю, що наявність військово-технічної допомоги, яка вже знаходиться на передовій, дуже сильно зменшує можливості оперативні і тактичні російських військових та їх найманців в терористичних угрупуваннях.
Пане Михайле, я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок. Нагадаю, Михайло Макарук, волонтер та речник міжнародної розвідувальної, перепрошую, спільноти «Інформнапалм» був з нами на зв'язку.